Вітання вам! Вітання вам на моєму каналі. Мене звати Наталія, і ви на каналі про мандри і не тільки. Сьогодні мій випуск з міста Загреб. Сьогодні мій випуск про те, що робити в Загребі, що робити в Загребі, окрім різдвяних локацій. Я хочу вам показати такі, які я для себе виділила топ десять-одинадцять місць, які варто відвідати в Загребі, в яких ви побачите сам Загреб. Наприклад, в першому топ-місці, яке я сьогодні покажу, я була тільки один раз, хоча приїжджаю його щодня. Я хочу ще зайти в музей і подивитися. Я хочу вам розказати трішки взагалі, чим може вас здивувати Загреб, показати вам різдвяний Загреб. Так, у мене є окреме відео про різдвяний Загреб минулого року. Так, ви можете туди подивитися, але цьогоріч він ще більш красивіший, ще більш освітленіші вулиці, парки, всюди ялинки. Ну, дуже красиво, дуже захоплює мене Загреб. Тож давайте ми перейдемо до цього випуску, а я вам тільки нагадаю, що, будь ласка, підпишіться, якщо не підписані, ставте вподобайку, напишіть, чи вам сподобалося це відео, що було не так, що так, критика приймає. Тож давайте пішли подивимося, чим цікаве це місто.
Це другий випуск про різдвяний Загреб, але не тікайте і не переключайтесь, бо крім різдвяного міста я хочу вам показати ще чим цікавий Загреб. Щодо того, як дістатись до Загреба, на жаль, авіасполучення в Загребі скупе. Літом більше біля моря рейсів, але зараз, для прикладу, якщо глянути з Парижу в Загреб, то і за двадцять п'ять євро можна долетіти в одну сторону. Але ще існує залізничне сполучення і автобуси Фліксбас, то тут можна як варіант полетіти в Будапешт, там погуляти, а потім уже доїхати в Загреб. Щодо цін на житло на ніч, мені здається, тут дешево порівняно з тією ж Любляною. Покажу вам два варіанти сайтів, на яких ми самі зазвичай шукаємо. Це Airbnb і Booking. На Airbnb може бути умова дві ночі. На Booking у нас набагато більше пропозицій, місто зручне в плані транспортної розв'язки, то сміло беріть в центрі, якщо ви без авто. Якщо з авто, раджу обирати з безкоштовною парковкою. А що робити в Загребі, розкажу пізніше. Трішки про різдвяний Загреб. Цьогоріч місто дуже освітлене, центральні вулиці, центральна площа, парки, усюди ялинки і гірлянди. А каток на площі короля Томіслава вже десятий рік поспіль вражає як місцевих, так і туристів.
Bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, Jingle all the way. Oh, what fun it is to
Загреб для мене стає такою казкою в різдвяний час, безліч ярмарків, безліч прикрашених локацій. Загреб тричі визнавався як найкращий різдвяний європейський адвент. Але не тільки в Загребі ви знайдете різдвяні ярмарки, в загальному їх налічують біля двадцяти п'яти по всій Хорватії. І ті, що варті уваги, це в більшості великих містах, як Рієка, Пула, Опатія, Вараждін, Спліт, Дубровнік. Для того, щоб знати, куди йти і що робити в Загребі на різдвяному адвенті, залишу посилання на сайт під відео. Там усе про адвент в Загребі і карта, де будуть локації. Але я думаю, що для зручності ви можете зайти в інформаційний центр на центральній площі і там теж отримати карту адвенту. Усі інсталяції в місті відкрили ще в кінці листопада. Ми час від часу гуляли цими місцями, в більшості це були будні і вечором, і людей тут було немало. Головні локації, фудкорти знаходяться в центрі міста і поруч. На правах життя тут відвідуємо цікаві заходи для дітей і для дорослих. До Різдва сходили на виставу «Бака Зіма». Завдяки підтримці української діаспори дітям, які ще не знають мов, і батькам підготували перекладачів, щоб усі змогли прийняти участь. Я плела по українським традиціям різдвяного павука в українському домі і дідуха намотала. Катались на різдвяному трамваї з дідом Божич, це хорватською той самий Миколай, що у нас. Трамваю цьогоріч виповнюється сто років. сто років уже трамвай катає діток і дорослих у різдвяний час. Дуже гарно прикрашений трамвай як і зовні, так і всередині, і можливе спілкування англійською мовою.
Hoćemo jednu rundu petica za početak, ajmo. To! To! Zajedno jednu veselu pjesmu. To, dobro, spit on, ajmo Marko, puštaj. Da nikad želiš drugim dijelit sreću svu.
Сходили на поїзд святковий, в якому гуляє Санта і роздає подарунки. Єдине, на ці заходи білети ми купляли завчасно, але якщо вам цікаво і захочете купити, то це можна зробити на головному вокзалі, або на трамвай можна купити на центральній площі, там ви побачите хатинку, де продають білети біля зупинки святкових трамваїв. Якщо для того, щоб погуляти по різдвяному місту, вам достатньо вечора, то що робити вдень, я вам розкажу. Це такі десять місць для відвідування обов'язково в Загребі.
Перша локація, яку я обрала, щоб вам про неї розказати, це найближче від мого дому, і тому так все складається. Перша локація – це у нас кладовище. Називається воно Мірагой, воно є туристичною точкою. Тут дуже часто їдуть е, туристи, туристи їдуть з центру. У нас буде трішки наоборот, спочатку ми звідси поїдемо потім до центру. Чому цікаве саме це кладовище? Це просто старе кладовище, на якому поховані в більшості всі видатні люди, на якому поховані прям цілі родини, у них свої склепи. В загальному цікаво завжди дивитися, як було колись в тій чи іншій країні. Тож, фактично, багато хто їздить сюди, от подивитися на ті всі склепи, а хтось там пошукає якихось видатних людей, і ми зараз теж підемо подивимося. Я вам просто трішки покажу, як виглядають, як воно гарно. Ми, ми тут були раз літом. Літом будьте обережні, обов'язково беріть е, від комарів засоби, через те, що вони тут просто шалені. Ми змогли погуляти там п'ять хвилин від сили, і ми просто втекли, бо були дуже сильні комари. Тож давайте ми поглянемо, що тут ховається за цією великою красивою стіною. До речі, яка літом вона дуже красива, знайду відео, вставлю. Мені дуже подобається взагалі це оформлення. Ну, давайте підемо глянемо. Тут є декілька входів. Це велике кладовище. Чите, дивіться, який він красивий. А цей вхід вже дуже давно на реконструкції. Не знаю, коли він буде готовий, скільки часу я вже тут. Він ще не готовий. Це один з головних входів. Два входи по боках трішки інші, менші. Я не знаю, чи так завжди було, але ось ці старі склепи, чи їх так багато, вони всі родинні, там датування он, тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік, перше поховання, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий. Вони всі під такою огорожею. Я знаю, що деякі можна було відкрити, але ми не будемо. Зараз вам покажу, що при вході ось тут є будівельник, теж, на жаль, за огорожею, Герман Боле, який якби проектував, збудував цей Мірогой. В загальному тут не заборонено гуляти, це таке безкоштовне місце. Тут навіть зараз гуляє багато туристів, але й багато місцевих, так як це передріздвяні свята, хтось приходить до своїх рідних. Якщо тут добре подивитися, тут, бачите, подивіться, вся родина, наприклад, Юркови. Досить таке цікаве прізвище, воно теж ще за огорожею і тут далі. Якби тут колодки немає, але я не вважаю, що це гарно ходити. І ось там дуже багато поховань. Тут, для прикладу, навіть фактично нове поховання. Тут немає отаких великих склепів, є менші могилки. І тут, що мені подобається в Загребі, це те, що тут одну родину ховають під одною могилою. Тут вище Мірогоя є крематорій. Тут в склепах люди, яких кремували. Тобто тут того фактично і поміщається, для прикладу, двадцять Да, отут, наприклад, з однієї сторони десять і з другої сторони десять чоловік. Тобто в загальному двадцять тут поховані, ціла велика обітель Веллер. Так що, а як вони можуть поміститися? Тільки через кремацію. Мірогої кладовище я вам показала, тож давайте тепер на автобусі доберемося в центр міста, щоб продовжити далі нашу екскурсію.
Далі ми спустимося в центр. Якраз від Мірогої до другої пам'ятки, про яку я хочу розказати, можна дістатись автобусом сто шостим, двісті третім, двісті двадцять шостим. І це у нас катедрала Загребська. Загребський собор – справжній скарб у центрі міста. Ця чудова будівля домінує над панорамою своїми вражаючими вежами, що сягають до неба. Прогулюючись по Каптолу, неможливо не зупинитись і не помилуватись його красою. Собор присвячений Успінню Пресвятої Богородиці та святим Стефану та Ладиславу, і на свята Великдень і Різдво має святкові інсталяції. Його багата історія сягає тринадцятого століття, а свій нинішній неоготичний вигляд він отримав у дев'ятнадцятому столітті. Внаслідок землетрусу двадцять другого березня дві тисячі двадцятого року одна з двох головних веж собору була серйозно зруйнована, і він перебуває на реконструкції і по сьогодні і закритий на вхід. Далі пропоную спуститись до центральної площі, яка в різдвяний час чарівно прикрашена головною ялинкою. Місце проведення різноманітних масових заходів, культурних акцій, піших прогулянок загребців і туристів. Майдан названий на честь графа Йосипа Єлича Бужимського, австрійського полководця хорватського походження, колишнього бана Хорватії. На площі вартий уваги гарний мармуровий фонтан. Відвідати його можна безкоштовно, дуже доглянутий. Під час адвенту навколо ставлять чотири великі свічки і щонеділі запалюють одну свічку. Навколо фонтану можна навіть посидіти. На мою думку, з найбільш яскравих локацій у різдвяний час є площа Бана Єлачича і, можливо, це все через головну ялинку. Поруч з площею є великий ринок із критими і відкритими приміщеннями, де є можливість купити квіти, фрукти, овочі та м'ясо. Він дуже естетично оформлений і, як мені здалося, більше на туристів орієнтований, але й місцеві мешканці теж його обирають. Поруч є кафе, де ви можете смачно поїсти чи попити каву, а ми підемо трішки до зелені. Навіть зимою тут зелено, і місце це називається Підкова Ленуція, справжній зелений оазис у самому серці Загреба.
Це низка красивих скверів і парків утворює унікальний міський комплекс, який випромінює шарм дев'ятнадцятого століття. Уявіть собі прогулянку з сімома чудовими площами та одним чарівним садом, де історія та природа поєднуються в ідеальній гармонії. Мілан Ленучі – перший урбаністик у Загребі, який наприкінці дев'ятнадцятого століття сформував центральне ядро Загреба. В тисяча вісімсот дев'яносто першому році став директором міської будівельної контори. Це був час, коли Загреб інтенсивно розвивався, і після того, як він був провінційним центром на краю Великої імперії, пізніше став європейською метрополією. Окрім зеленої підкови, Веленуці є автором облаштування Каптолу, Долацу та площі Бана Єлачича в дусі історичного урбанізму. Він також працював над урбанізацією східної частини міста аж до парку Максимір, з'єднавши ці дві частини широким проспектом. І окрім цікавої історії місця, на різдвяний час тут дуже багато цікавого для вас буде. А найголовніше, на площі, яка входить в цей зелений оазис, ви знайдете каток.
Якщо будете тут і не знаєте, де смачно поїсти швидко, це ось Дубравіця, якраз на площі головній, де ялинка. Ось такий кусок піци два євро. І дуже смачно.
Шосте місце, яке варте уваги, йдучи до нього, ви одночасно пройдете красиві вулиці, плюс також можете захопити оперний театр і піднятись до старого-старого фунікулера. Піднімемось ми через готель, який різдвяний час завжди вражає своєю красою.
Загребський фунікулер – справжня перлина міста. Ця невелика канатна дорога з'єднує нижнє та верхнє місто, забезпечуючи унікальні враження всього за шістдесят чотири секунди подорожі. Розташований у центрі Загреба, фунікулер є улюбленим засобом пересування місцевих жителів і туристів. Нижня станція розташована на вулиці Томічева, поруч із жвавою Ілицею. Верхня станція розташована на оглядовій зоні Штросмайера, звідки відкривається чудовий вид на місто. Завдяки довжині колії лише шістдесят шість метрів, ця канатна дорога має звання найкоротшої канатної дороги у світі, призначеної для громадського руху. Якщо ви не хочете кататись на фунікулері, поруч є підйом по сходах, а в різдвяний час там ще дуже красиво. Фунікулер підніме вас до сьомого місця нашої мандрівки, до вежі Лотерщак. Вежа Лотерщак є справжньою перлиною верхнього міста Загреба. Це вражаюча споруда, побудована в тринадцятому столітті, була частиною оборонної системи міст. Сьогодні це популярна туристична пам'ятка, звідки відкривається неймовірний вид на Загреб. На вершині вежі є оглядовий майданчик, з якого відкривається панорамний вид на місто. Відвідувачі можуть насолодитися прекрасним видом на дахи, площі та парки Загреба. Кожного дня о дванадцятій годині з вежі стріляє стара гармата.
Тільки що була е, рівно дванадцята, і бачите, дим. Це від пушки. Дитина десь налякалася. І зразу почали в церкві дзвонити дзвони. дванадцята година.
На верхньому місці ви теж знайдете, куди піти. Це восьме місце нашої мандрівки, площа Святого Марка. Серце Загреба б'ється на Марковій площі. Ця історична перлина приховує чудову церкву Святого Марка, який порадує вас своїм барвистим дахом. Кувались важливі будівлі – це парламент, уряд і Конституційний суд. Поруч є середньовічна кам'яна міська брама з храмом Діви Марії, популярне місце для молитов і запалювання свічок. Ще з цікавих місць – це тунель Гріч. Це своєрідний перехід з однієї частини міста в іншу, який інколи красиво прикрашають. З тунелю ми можемо спуститися до моєї улюбленої вулички, наповненої різноманітними кафе і ресторанами, де ви можете поїсти навіть у Різдво, де я і сама використала цю можливість смачно поїсти, коли знімала ці відео. Дев'яте і десяте місце, яке варто уваги, це у нас парк Максимір і Національний парк Медведниця. Медведниця – зелений гігант, який стежить за Загребом, є справжньою перлиною для всіх любителів природи. Ця гора пропонує ідеальний відпочинок від міського галасу та знаходиться лише за крок від центру. На висоті тисяча тридцять три метри вас чекає захоплюючий вид на місто та околиці. Ви можете дістатися до вершини канатною дорогою, на машині або пішки. Вибір за вами. Це місце ідеальне в будь-яку пору року.
Парк Максимір вас зустріне своєю великою красою і могутністю в триста шістнадцять гектарів. Так-так, за якихось двадцять хвилин трамваїв від центра міста на вас чекатиме дуже красивий парк. Там є для дітей два великі ігрові майданчики, зоопарк і багато пішохідної зони. Також поруч біля входу ви знайдете прокат велосипедів, посилання за локацією буде під відео. Але ми зупинимось на верхньому місці, так як тут є багато цікавих музеїв, і в один з них я хочу зайти і вам трішки показати.
Знаходжусь біля першого музею, який я вам хочу показати. Це музей міста Загреба. Зразу хочу відмітити, щоб ви не лякалися, коли приїдете в Загреб, що тут майже все місто в якомусь такому будівництві чи ремонті. Це все пов'язано з тим, що, по-перше, дуже давно робилася реконструкція. Друге, це те, що у двадцятому році тут був дуже великий землетрус, і якраз дуже постраждало старе місто, стара частина. Це і Загребський собор, як я говорила, і багато інших будинків. Тож давайте подивимося, що нам покаже музей Загреба. За музеєм Загреба, за будинком, ви можете вийти і от таких побачити вид на місто, на старе місто. Дуже гарно. Дуже люблю ці види на старі будиночки, однакова черепиця. Ось, а це сам і музей міста Загреба. Тут взагалі дуже багато місця, де гуляти. Ці всі вузенькі такі вулички красиві. Походити тут є де, дуже багато сходів, щоб попідніматися. Так що ви тут готуєте ножки, тут гуляти дуже довго потрібно і багато. Ну і це вже шум будівництва. Розказую. Для українців тут безкоштовно. Для усіх туристів п'ять євро. Перше, що нас зустрічає, це така красива різдвяна колекція вертепів. Подивіться, який красивий. Дуже гарно. І ось як виглядає Загреб. Бачите, річка Сава, яка тече, гора Національний парк, це Медвеград, і в центрі міста, яке так розтягається. Тут дуже постаралися. Тут є е, формат цього читати шрифт Брайля.
Під кожним дописом дуже класно. Музей охоплює великий часовий період від римських знахідок на території міста до загребського сьогодення. Колекція музею становить близько п'ятдесят п'ять тисяч одиниць зберігань, що розташовані в систематичному порядку, розкриваючи як історичний розвиток міста, так і побут загребців на різних історичних етапах, а також життя і творчість яскравих постатей національної історії та культури, пов'язаних з містом. Зал присвячений, скажімо так, встановленню релігії, як колись виглядав Загреб. І ось в центрі Загребський собор. Дуже цікаве фото. Я впізнаю просто зразу будинок, навіть не треба читати. Будівля Загребського собору, і біля нього, бачите, такі будівлі маленькі, ринок, дорога. Ось статуя цих ангелів, які зараз теж є на цьому місці. В одній з залів є отакий макет. Це Загребський собор. Єдине, що зараз відсутня ось ця, як і на фотографії. І зараз немає цієї будівлі, тільки є оті кутові, це як монастирі вони зараз рахуються. Ось ця є. І оці всі будинки. І в одному з них був дитячий садочок український, де вчаться дітки. Десь от тут. Напевно, що отут десь. Якраз неподалік від ще одної церкви, яка знаходиться в центрі. Теж вона дуже гарна, недавно закінчили реконструкцію. Ну і ось ви можете побачити, як колись виглядав Загреб, який він був маленький. Тут розказується історія, який був старий вхід, цей Загребський собор. Щось залишили, але щось забрали. І ось, якщо ви бачите, тут є такі чоловічки, апостоли, напевно. І ось вони всі тут, уже в музеї, а там зовсім по-іншому вже трішки. Багато чого старого собору якраз зараз і зберігається в цьому музеї. Мені дуже цікаві завжди такі портрети, як, наскільки правдиво передавали обличчя. Уже більша реконструкція міста, більше вже відображення міста, тільки тут трішки щось по-іншому. Не можу ще зрозуміти, що. Не зрозуміло, це верхнє місто. Ось оце церква Святого Марка. Біля неї парламент. Це якраз верхнє місто. Я вам тільки хочу показати, зацініть взуття його. Ну і дуже красивий і одяг, і портрет.
Тут на підлозі, е, бачите, головні вулиці і які головні будинки на них знаходяться. Оперний, це парламент. Дуже класно. Це відомий Єлачичів тирк. Це головна площа, де пересікаються всі трамваї.
А тут зала присвячена відомій оперній співачці Мілка Трнінья. Це її костюм, дуже красивий. Це, ну і вся зала, як фактично їй присвячена, те, як вона співала, більше такий про оперне життя, яке було в Загребі. Скажу так, що тут дуже гарне і цікаве наповнення музею, особливо другий поверх, він вже більш такий про, скажімо так, не так давно історію, сто років останніх, і тут дуже багато розказується, і от перший політ на повітряній кулі, дуже цікаво. От, ну, я раджу зайти в музей, якщо ви ще не були. Сюди варто зайти, і плюс українцям, хто тимчасово тут, безкоштовно вхід.
Po izlazima na zagrebačkim trgovima. Uskoro trećega rujna.
Також тут є зала, окремо присвячена фільмографії, які робили фільми, мультфільми. Ось. Ну, для нас це трішки не, невідомо, але теж цікаво подивитися і послухати. І я вже не раз говорила про те, що не, не так давно, можна сказати, більше тридцяти років тому тут теж була війна, вона тривала чотири роки. І ось тут декілька кадрів з тих подій.
Тут написано, що Різдво у моїй родині в домі у Загор'ї в час мого дитинства. Ви можете побачити, як колись виглядали будинки, ялинка підвішена до стелі, сіно, як і в українців під столом. У нас багато традицій схожих.
Що цікаво, тут поруч біля музею є теж адвентська локація різдвяна. Одного вечора, коли ми верталися, у нас тут поруч було припарковане авто недалеко від музею, і ми йшли, і я чула, як тут грала музика. Тобто вечір там досить шумно і грають діджеї. Тут дуже часто, де на локації грають різні діджеї. Обов'язково біля локацій намальований е, графік, о котрій вони починають, о котрій закінчують і які грають. Тобто тут ще по-музичному дуже весело. Наступний музей, який тут поруч, музей природознавства. Він недавно оновився, відкрився заново, здається, два чи три місяці тому.
Його оновили. Ми ще не були ні в старому, ні в новому. Друзі, що тут по музеях? Їх тут є достатньо. Я вже трішки показувала в минулому відео. Ми з дитиною ходили в таких досить цікаві. Це музей ілюзій, музей шоколаду, технологічний музей, музей поїздів. Це, що я гуляла з малим. Далі, з таких дорослих тут теж є достатньо, що можна піти погуляти про мистецтво, про історію. І чим хорвати славляться? Ну, не те, що славляться, а коли питаєш їх, в який музей ви радите піти, вони всі радять музей розлучень. Я не знаю чому, я не була навіть в тому музеї, коли тут навчала. Я не була в тому музеї, поки я тут жила. Тож зараз ми з вами підемо подивимося, що є особливого в цьому музеї.
У цьому незвичайному музеї представлені свідчення розірваних стосунків та втраченого кохання. У дві тисячі одинадцятому році музей розлучень був визнаний Європейським музеєм року та отримав спеціальну премію Кеннета Хадсона. Засновниками музею є художники Олінка Вештиця та колишній партнер Дражен Грабіш, які вирішили зберегти свідчення своїх стосунків і щасливі моменти в одному певному місці. Поступово колекція музею поповнилася експонатами, наданими іншими колишніми парами. Всі експонати, що символізують розрив відносин або колишню любов між двома людьми, були надіслані з різних куточків світу, у тому числі найвіддаленіших. Найчастіше експонати мають трагікомічний характер і представляють нереалізовані спільні мрії, бажання, а також докази та клятви щирій любові. А я вам щиро дякую, що ви провели зі мною ці півгодини, гуляючи чарівним містом Загреб. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!